Фракція дочекалася того моменту, коли уряд нарешті відзвітував у стінах Верховної Ради та зрозуміла, що цей звіт є фальшивим і він не відображає тих речей, які дійсно відбуваються у нашій країні. І ми прийняли консолідоване, абсолютно одноголосне рішення, щоб у вас не виникало ніяких сумнівів про те, що «Самопоміч» повинна залишити коаліцію. По тій причині, що якщо ти не можеш працювати у команді і команда не є консолідованою, то ця команда є непотрібною. У «Самопомочі» вороги – це тільки ті люди, які працюють проти громади і проти нашої країни. І «Самопоміч», як ви можете побачити, у міській раді працює і з блоком Петра Порошенка, незважаючи на якісь там проблеми у Верховній Раді, і з мером, і з представниками рідного міста, і з блоком Юлії Тимошенко, абсолютно з усіма політичними силами, і «Свободою», і з народним контролем. Для нас немає політичних конкурентів, коли ми працюємо на громаду.
З приводу секретаріади, ну, так званої, я вам не можу дати там однозначну відповідь, тому що на сьогоднішній день як депутати мають право внести кандидатуру, так і міський голова ще розглядає дану кандидатуру. Тобто, коли це закінчиться, ну, на даний момент не готовий вам сказати. З приводу того, чи ми готові долучитися, ну, на сьогоднішній день ми не піднімали це питання. Тобто питання для нас не стояло в такому ракурсі, чи ми би когось від себе делегували. Але, ну, воно, скажімо так, не виключено.
«Самопоміч», вона завжди готова до виборів, бо, ну, ми не формуємо якісь великі виборчі фонди, нам на це не потрібен час. Ми, як кажуть, хто скільки може, своїх коштів даємо для утримання офісу і ведення такої нормальної роботи.